п'ятдесят дев'ять від двадцять першого від двадцять п'ятого першого двадцять третього року. Однак особа, яка вчинила адмінправопорушення, не встановлена, а тому прошу повторно розглянути дане звернення та, та притягнути правопорушника до адмінвідповідальності.
Да, да, да.
Так, тепер будете пояснювати. Так.
Е, А цей, а там десь запишіть, що.
Підпис.
Чекайте, бо е, чи ви казали, що я можу.
Ми в поясненні все вкажемо.
А, пояснення, да? Все.
Да, бо тут зміст такий короткий йде заяви, а вже в поясненні ми більш підпис, прізвище, ініціали.
Ага. Коротко?
Да, да, да.
Це пояснення потім так.
Mm.
Тут дані ваші всі.
Так.
Да, що я дійсно проживаю по вище вказаній адресі.
Да.
Так, мені надійшла відповідь у дужках повідомлення від номер, від нуль сьомого нуль другого за вхідним номером таким-то сімсот дев'яносто три по моєму зверненню, зареєстрованому в ЄО номер сто п'ятдесят дев'ять від двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього року Дністровського Р В П по факту порушення правил дорожнього руху водієм транспортного засобу Toyota Avensis чорного кольору, державний номер нуль два нуль два.
Ага. Ага.
Далі що?
Водія я можу е, впізнати.
Візуально, так?
Да, да, візуально я його впізнаю.
Ну, я маю в виду, що відповідь. Ви з цією відповіддю не згідні, згідні.
Ні, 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 бо ну просто тут не знайшли його. Я казав, що можна взяти цей е, з відеокамери, е, щоб подивитися.
Це не так треба написати.
Ну, як?
Надійшла відповідь про те, е, особу по факту звернення, а потім вже можу вказати, що водієм вказано, ну, автомобіль був такої-то марки.
Ну, по факту звернення його та з, із, із...
Тут відповіді не пише, пишеться.
Я бачив, що це співробітник поліції. Це сто відсотків, я і то узнаю, у вас його легко знайти.
Ви там указували суть, да, що особа, перебуваючи в автомобілі, рухалася із дитиною, там, там у матеріалах попередніх це все є.
Да, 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 да. Да, да, да. Ну, мало би бути, якщо записали вони, по ідеї, бо це я ж за це і хотів притягнути, бо співробітника притягнути.
Ну, вас, вас коли опитували, ви що не перечитували, вам не зачитували зміст пояснень, які, які ми надавали?
Я не пам'ятаю, чи зараз, от я що хотів ознайомитися до кінця зараз з матеріалами.
До кінця. Е, бо співробітника притягнути ми би не могли.
А ви тоді е, самі приходили чи телефонували на сто два?
Самий, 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 самий приходив. Я приходив по поводу другого, але так вийшло, що якраз в той день совпали обстоятельства, почав писати много. Е,
Так, так, ну слухайте ще раз, я спочатку
бо він ж можна співробітнику, можна ж їхати в населеному пункті не пристьогнутим, правильно? Ну, наскільки я знаю по правилах, е, він має повне право їхати не пристягнутий. Але це не відноситься до дитини.
По суті, по суті поставлених запитань можу пояснити наступне, що я дійсно проживаю по вище вказаній адресі.
Там є такі, вважається, коли ріст, дитина дозволяє.
Так мені надійшла
Ну, там ні, я можу і дитину пізнати.
А хлопчик, дівчинка була?
Так, мені надійшла відповідь, повідомлення від номер від числа такого-то за вхідним номером такого-то по, можу, по моєму зверненню, зареєстрованого в його номер таке-то від числа такого-то Дністровського Р В П по факту порушення правил дорожнього руху водієм транспортного засобу Toyota Avensis чорного кольору, державний номер нуль два нуль два.
Ну, по ідеї, хлопчик. Хлопчик.
Крапка.
Де, де це місце мало?
Із даною, із даною відповіддю я не із даною відповіддю я не згідний, так як я водія даного транспортного засобу візуально зможу узнати, та на мою думку він є працівником поліції Дністровського Р В П.
А тут, на вході. Да, да.
Це вказаний автомобіль.
Да. Але автомобіль, е, автомобіль, е, я не можу стверджувати, що іменно реально цей номер.
Проходив
Ми просто можемо перевірити його, бо то, що на той момент я не це, я просто впізнав машину. Номер, це я зараз, зараз цей номер, я, допустим, бачу, що це нуль два. Я не можу стверджувати, що іменно реально ця машина Toyota Avensis. Я бачив, що це Toyota, ну, я замітив, е, як я можу впізнати.
Достовірно ствердити, чи, чи даний автомобіль.
Е, Avensis, я за, запомнилося мені, що Avensis. Але марку машини Авенсіса я не знав, того я не міг сказати. А вже так, як я зараз подивився, я вже впізнав.
Треба переписувати.
Угу. Давай я відберу.
Давай.
Бо, бо стверджувати реально, може, може дійсно не ця машина.
Дай мені бланк.
Я зараз принесу.
Що я буду на чоловіка
Угу.
Я поняв, зараз я принесу бланк, бо то, що якби ви трошки раніше сказали це, бо щоб ви не
казати? Смисл?
Все, ми це не будемо писати, що достовірно ствердити, що вказаний автомобіль мав такий-то державний номер, ви не можете.
вчепили. Вона зараз.
Все, зараз ми перепишемо, щоб було все ясно.
Да, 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 да. Просто машину, яка, по моїй думці, що це вона.
Угу. Так ми перепишемо.
Бо стверджувати не можу, а вдруг ця машина не, не того чоловіка. Ну, наскільки я розумію, він зараз є тут. Е, і машина, бачу, що цей е, Ну, похожа на цю машину.
Угу.
Я її за це. Вона може й бути і не ця, це ж не означає. Але людина — це співробітник поліції, це сто процентів. Це к бабки не ході, це я його...
Звання не запам'ятала?
Е, ну, він закрив вікно, я стукав, пробував, не мав я пригати на машину і пудя, щоб дитина перепудилася.
Маєте звати.
Ну, зачем? Це ж не робиться, так некрасиво. Але діло в тому, що я його впізнав, у мене зрительна пам'ять дуже хороша, я його впізнаю і зараз. Просто хіба що треба, як вам розказати, як воно було тоді, це все діло происходило, щоб вам легше було б, мабуть, написати, чи як, ну, з самого начала.
Ну, ми вже, в принципі, поняли, як що до чого. Тобто ви побачили, підійшли до нього, зробили зауваження чи ні?
Е, я підійшов до нього, він лише відкрив вікно.
Так.
Я побачив, бо так не було видно зразу, е, хто за рулем.
Ага.
Я тільки е, цей махнув, щоб він відкрив вікно, бо я побачив, як він заїжджає. Це якраз повітряна тривога була в той момент. І він мені сказав, що він дитину забрав е, з сховища, бо повітряна тривога, і привіз сюди. Я лише побачив е, жетон е, на цьому.
Ну, я понял.
І все, він не представився нічого. Я не можу, е, як я міг, е, що я міг, скакати на машину чи ще щось робити. Я не міг.
Понял.
Але я бачив, що це співробітник, і він реально відсів. Машина ззаді була, е, задня часть, я би запомнив, якби задня часть була машини чиста.
То дощ був, що.
Доща не було, просто така машина ззаді повністю була вся грязна. Ззаді ні номера не видно, нічого, тільки було от букви. Я чого-то навіть перепутав, думав, що то, е, бо мене питали вони, яка машина, марка машини. Я, я туди я не міг сказати, бо кажу, ну машина, е, він різко дав задню, вивернув і поїхав, і я не встиг подивитися. Ну як, номер я би міг запам'ятати, якщо б він був чистий. А, передній був чистий номер. Це сто процентів, бо то, що він коли під'їхав, ну я не запам'ятав.
Та, та ми так і напишемо, що марка авто так, така-то, державний номер.
Авенсіс. Да, да. Не, не стверджувати не можу.
Вот, так ми і напишемо.
Бо вдруг це не ця машина.
Ну,
<laughs> Машина Авенсіс не одна, а номер один.
ну, да.
<laughs> Але то, що я запомнив, бо мені кинулося дуже в очі, кинулося, хоча машина грязна, ззаді отако букви були написані. Я сьогодні, коли йшов, якраз я вспомнив за це, що отак на весь багажник були букви. Я тоді якраз поняв, що якраз що машина. І вона як би совпадає з цією, похожа вона на цю машину.
Такий світлий він, е, світленький, е, рост, я знаю, ну, е, скільки там, ну, плюс-мінус десь, е, ну, до метр вісімдесят, мені кажеться, зрост десь метр вісімдесят. Світленький, на вигляд, е, по годам, ну, може, такий, як ви, а може, чуть-чуть старше, ну, десь, десь у ваших годів. Але так, візуально я впізнаю. Якщо от зараз Б Ц О, я його впізнаю.
Я понял. <clears throat> Дивіться, ми, е, я вам прямо скажу, ми це не розглядаємо. Ну, конкретно я.
Ні, ні, я поняв, я...
Я приймаю від вас заяву і це все реєструю у базу, а далі я вже скеровую ці матеріали відповід-, відповідальним особам, які цим займаються безпосередньо.
Да, да, да. Да, да, да. Ну, добре. А не можна того, ко- хто це має відповідати, та щоб я йому об'яснив якось?
Так, дивіться, я пишу так. Можу вказати, що двадцять п'ятого нуль першого я звернувся до Дністровської Р В П із заявою про вчинення адміністративного правопорушення особою, яка автомобілем, да, яка
Керувала автомобілем.
керувала авто марки. Марку ви запам'ятали тоді.
Е, Авенсіс, по буквах я туди.
Toyota Avensis. Toyota, Toyota Avensis.
Я просто не міг е, знати, чия це марка. А сьогодні, як я вже подивився ближче, бо е, схожа машина у нас як є, це е, цей.
Д Н, державний номерний знак ви не запам'ятали, да? Вказати якого на той час вказати не могли.
Ну, я не міг його. Не могли, бо він е, був з- грязний. Машина ззаді була, номерний гряз, не можна було розпізнати на той момент. Того я й не можу стверджувати, що Toyota Avensis, яка зараз сидить е, з номерним цим знаком, що вона має відношення до того.
Так, керувала, так, про вчинення особи, яка е, керувала авто марки Toyota Avensis, Д Н З, Д Н З якого на той час вказати не міг.
Да, да, да.
Після чого нуль сьомого нуль другого отримали лист із вихідним таким-то про результати перевірки даного е, адмін, адмінматеріалу, так?
М. Да, да.
І в якому вказано, що встановити даного водія не представилось можливим. Так?
Да, да, да.
Зараз ви не можете вказати номер, так? Та впізнати цю, на, наразі не можете вказати, проте можете у-, впізнати особу, яка керувала, так?
Номер машини не можу, да, да. Да, да.
Та просите повторного розгляду.
Бо це був, бо це був співробітник поліції, і я чітко бачив жетон, але я не запомнив номер жетона.
Угу.
Не міг запомнити номер жетона.
Так, я йду, узнаю, хто це має розглядати і чи є та особа.
Угу.
Ви, я так понял, хочете ще з вами поговорити?
Угу.
Ну, щоб, да, щоб об'яснити йому, щоб йому було легше розібратися з усім.
Я понял. Ні, так, так, так тут все буде.
А може, я щось упустив у цім, понімаєте, а так я йому.
Так там є номер телефона, ти вам <laughs> позвонить та й узнає.
Да?
Ну, конечно, я ж спеціально узнав номер телефона ваш.
А, а.
Фух. Ож, таке воно. Це можна забрати, так? Да?
Ні-ні-ні, зараз секунду.
Ні, ні. Хорошо. Так. Ви там напишіть, що він утік. Такий реально, бо це вже такі великі порушення тікати. Ну, це ж не красиво. Тим більше поліцейському. Так у мене одна поліцейська тікала, там я записав заяву теж, хотів звернутися до неї зі зверненням, а вона тікала. Ну, ну як це? І теж відповідь прийшла, що грубих порушень нема. Це що, не грубе порушення?
Так, я пишу, можу казати, що я не задоволений розглядом даного
Да, да, да.
розглядом даного звернення.
Оскільки особу,
Я можу, можу впізнати.
яка вчинила порушення П Д Р, правил дорожнього руху, П Р.
Да, да, да. І втекла з місця події.
Ну, це і є порушення правил. Так і пише.
Ні, ні, це, це П Д Р просто, а то вона ще втекла, це ж не що так.
Дивіться, е, дивіться, втеча із місця вчинення адмінправопорушення, це також є право, порушення правил дорожнього руху.
Ну, допишіть, це ж все одно з моїх слів. Ви допишіть, що от утекла з місця злочину.
Так, да. Яка втекла із місця правопорушення. Бо злочин є злочин, правопорушення.
Ну, правопорушення, так, так, так.
Із місця правопорушення.
Не буде правопорушення.
Я можу впізнати.
Да. На мою думку,
Угу.
що його можна легко знайти,
Думку, думку цю особу, особу можна встановити.
легко,
Угу.
тому що вона являється працівником поліції.
Угу.
Оскільки було, я бачив
На ньому
номер жетона.
я особисто на форменому одязі, так?
Да, да, да.
Бачив жетон та знаки розпізнавання. Це шеврон.
Да, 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 да. Номер жетона вказати не можу, оскільки він не представився і втік.
Угу. Номер жетону та прізвище вказаної особи. Особи вказати не можу,
Оскільки він відмовився представлятися і втік з місця правопорушення.
оскільки, оскільки останній відмовився представлятися.
Так. Автомобілем.
Втік у невідомому мені напрямку.
Поїхав, я пишу. Чи втік?
Ну, втік, ні, ні, це він не поїхав, це він таки втік.
Втік.
Бо якщо б він поїхав, він б хоча б представився.
З місця події.
Да, да, да.
Місце події.
Він хоча б представився, так.
Ще щось доповнюємо?
Ну, все вроді. Прошу цей, е, при розгляді даної справи залучити мене як свідка події, да, поновити.
Прошу поновити розгляд мого звернення за вказаним фактом.
Да. І залучити мене для розпізнавання його, я його впізнаю легко.
Дивіться, та людина, що має розглядати цю справу, вона зараз після чергування. Це
Ага, і
Вказаним
Швець, Швець Інна, скоріш всього, буде проводити службове.
нема. Ага, ну добре. А номер заяви ви мені скажете, так?
Е,
Да?
та за необхідності я пишу.
конечно.
Да, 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 да.
Сказали, щоб у поясненні викласти всі факти, ну, всі нюанси, да,
Ну, воно вроді так і
Так, та за
да, да.
так.
необхідності залучити мене.
Да.
Якщо у разі потреби вас наберуть по телефоні,
До розпізнавання
Мене до пізнання.
я поки реєструю.
особи. А, і от зараз ми ще допишемо, щоб ви ж кажете, що можна все-таки взяти з камер наблюдення запрос, щоб установити ту машину.
Зараз ми напишемо. Крім цього, прошу до матеріалів, так, матеріалів перевірки долучити відео
Да.
з камер відеоспостереження,
А.
що розташовані
Відділку поліції. Бо все одно я так е, думаю, він відсів, якщо їхав.
по периметру
Да, о, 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 от дивіться, як красиво ви пишете. І розумно. Мені так той раз не хотіли так мене писати.
периметру Дністровського ага, Р В П Г Н П П в Чернівецькій області.
Ага.
Оскільки місце події охоплюється даними, оскільки місце вчинення даного адмін, адмін право,
Я вам теж допомагаю.
даного адмінправопорушення могло ними бути зафіксовано.
Порушення говорити. Да, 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 о- однозначно. І число, коли воно було, це коли ми писали заяву, це в той день.
Угу.
Е, время, е, зараз я вам скажу, плюс-мінус, це десь около дванадцяти часов, десь, е, ну, точніше, це можна, е, коли я писав заяву, там я вказував, я точно не пам'ятаю,
Так, а саме двадцять п'яте нуль перше
під час, воз- е, під час дії е, цього, повітряної тривоги.
дві тисячі двадцять другого
Во. Це так саме лучше буде.
час. Зараз не діє, зараз ми правильно сформуємо. Під час,
Ну, тоді діє е, воздушна тривога якраз. Я що запомнив, що воздушна тривога була, якраз це все, бо я чекав, щоб зайти, і це, і це все якраз тоді було.
час тривання був повітряний, ну хай, хай буде під час дії повітряної тривоги. Я пишу у дужках, що точний час вказати не можу.
Ну, приблизний можу.
Точний час. Ми писали під час дії повітряної тривоги. Точний час вказати не можу.
Да, да, да. Да, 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 да.
Ще щось доповнюємо?
Е, Що? Ну, вроді все. Там, е, вроді все. А ну прочитайте, може, нічого я не забув.
Що я дійсно проживаю за вище вказаною адресою, то як можу вказати, що двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього року я звернувся до Дністровського Р В П із заявою про вчинення адміністративного правопорушення особою, яка керувала авто марки Toyota Avensis, Д Н З якого на той час я вказати не міг.
Так.
нуль сьомого нуль другого двадцять третього року мені надійшов лист від Дністровського Р В П із вихідним номером сімсот двадцять три, в якому мене було повідомлено щодо припинення подальшого розгляду мого звернення від двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього, оскільки встановити особу, яка підпадала під мій опис та вчинила адмінправопорушення, встановити не представилось можливим. Можу вказати, що я не задоволений розглядом даного звернення, оскільки особу, яка могла вчинити правопорушення правил дорожнього порушення правил дорожнього руху та втекти із місця правопорушення, Я можу впізнати. На мою думку, цю особу можна встановити, оскільки вона є працівником поліції.
Да.
Оскільки я особисто е, бачив його в форменому одязі, жетон та знаки розпізнавання. Номер жетону, прізвище вказаної особи вказати не можу, оскільки останній відмовився представлятися та автомобілем втік з місця події. Прошу поновити розгляд мого звернення за вказаним фактом та за необхідності залучити мене до впізнання вказаної особи. Крім цього, прошу до матеріалів перевірки долучити відео з камер відеоспостереження, що розташовані по периметру Дністровського Р В П Г Н П в Чернівецькій області, оскільки місце вчинення даного адмінправопорушення могло бути ним зафіксовано, а саме двадцять п'ятого нуль першого двадцять третього під час дії повітряної тривоги.
Ага.
Точний час сказати не можу.
Правильно. Все. А притягнути там. Е...
Вказане відео долучити як доказ.
Да, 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 да. Суть правопорушення його ще зараз укажу. Правопорушення його
Доказ вчинення адмін, адмін правопорушення, а саме
е, перевозив е, неповнолітню дитину.
перевезення, перевезення неповнолітньої чи малолітньої.
Не, е, малолітньої, бо це ж повнолітня, це що у нас виходить? Як там воно?
До вісімнадцяти для неповнолітньої, малолітньої особи до чотирнадцяти років.
О, все, то це там точно не чотирнадцять, це гарантія стопроцентова.
Так, малолітньої дитини на передньому сидінні, да?
Да, без паска безпеки і без е, детського крісла.
Сидіння,
Ну, все.
сидіння авто без
Каже, що нема машини, машина поломана, блядь, десь.
безпеки та автокрісла.
Да, да, да.
Ти де будеш? А, та чекай тебе тут.
Угу.
Все, давай, давай, чекай тебе.
Все?
Все, да, да, да. Ну, притягнути його до відповідальності і как би, і все.
Та це ми вже написали.
І все, все. Как би остальне все. Що ви мастились трошки від ручки, наверное.
Ай, витру вже. Та ручка тече.
<laughs> Я, я думав, що це цей родімка, але потім дивлюся, ні, що родімка почала трошки пускатися нижче.
Бачите, от пишу. <laughs> Плисти, да?
<laughs>